Членство в Європейському Союзі – це основна мета політики європейської інтеграції України. Але коли ця мета виникла, коли взагалі виникла політика європейської інтеграції України? Після здобуття незалежності, чи після Помаранчевої революції, чи, можливо, після Революції Гідності? Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені дуже цікава ваша думка. Отже, хто був справжнім європейським інтегратором в Україні? Європейська інтеграція України – це послідовна політика держави, а не якісь політичні гасла окремих партій, як може дехто вважати. Бо я, наприклад, дуже часто чула, що ідея інтегруватися до Європейського Союзу прийшла разом з Віктором Андрійовичем Ющенком, що саме він започаткував політику європейської інтеграції. А як ви думаєте, так чи ні? Але хочу звернути вашу увагу, що ще в далекому 1989 році, коли Україна ще знаходилася під гнітом Радянського Союзу і Москви, в той час було підписано першу, так би мовити, угоду між Радянським Союзом і Європейським Союзом. Ця угода називалася «Угода про торгове і економічне співробітництво між європейськими спільнотами і державами-членами та Радянським Союзом». Отже, це була така перша ластівочка нашої подальшої інтеграції до європейської сім'ї. Далі була Декларація про державний суверенітет України 16 липня 90-го року, у якій нічого не згадувалося про євроінтеграцію. Але чому я говорю про цю декларацію? Та тому, що в постанові, спрямованій на виконання цієї декларації, Верховна Рада УРСР доручила уряду УРСР спрямувати зусилля на забезпечення безпосередньої участі України у загальноєвропейському процесі та європейських структурах. І після цього пішла нормативна база як по маслу. Тобто уже в постанові було згадано про те, що наш уряд і Україна має рухатися до європейських структур. Отже, наступна постанова вже Верховної Ради України 93-го року називалася «Про основні напрями зовнішньої політики України». І вона передбачила, що перспективною метою української зовнішньої політики є, увага, членство України в європейських співтовариствах. Саме так називався тоді Європейський Союз. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і рухаємося далі. Наступною була угода про партнерство і співробітництво вже між Україною і Європейським Союзом та його державами-членами. Підписана ця угода була в червні 94-го року, а от чинності набрала аж у березні 98-го року. Тобто знадобилося 4 роки для того, щоб ця угода була ратифікована усіма країнами-членами Європейського Союзу і самим Європейським Союзом.
Але хочу сказати, що, от, наприклад, угода про економічне і торгівельне партнерство між Російською Федерацією і Європейським Союзом була підписана на місяць пізніше, ніж з Україною, а от набрала чинності значно раніше, у грудні 97-го року. Чому так? Та тому, що саме там було закладено значно більше можливостей для збагачення країн Європейського Союзу і самого ЄС, ніж в угоді про партнерство і співробітництво з Україною. На жаль, оскільки наша УПС, або, як дехто каже, УПС, по суті була фільчиною грамотою. А от Російська Федерація з Європейським Союзом запровадила зону вільної торгівлі ще 97-го року. Це та ЗВТ, яку нам вдалося запровадити тільки з 2014 року. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Це дуже важливо для його просування. Також хочу сказати, що з багатьма іншими країнами, такими як Польща, Румунія, Литва, Естонія і багатьма іншими, Європейський Союз підписав у той самий період одразу угоди про асоціацію з перспективою членства для цих країн через 10 років. Що, власне, відбулося? Всі ці країни через 10 років стали членами Європейського Союзу. А Україна рухалася своїм невизначеним, інколи хаотичним шляхом. В документах ми стверджували свою європейську інтеграцію, тобто постійно підкреслювали послідовну європейську політику, але на практиці, на жаль, рухалися назад до Москви. 98-го року була підписана президентом Леонідом Даниловичем Кучмою стратегія інтеграції України до ЄС. А вже через 2 роки була ним же підписана програма інтеграції до Європейського Союзу. Але 2004 року до влади приходить Віктор Андрійович Ющенко і починається новий активний виток європейської інтеграції. Саме в цей час у нас з'являються справжні реальні надії, що Україна таки може стати членом Європейського Союзу. 2005 року було підписано план дій Україна-ЄС для актуалізації угоди про партнерство і співробітництво. Через 3 роки, 2008 року, вже президент України Ющенко та комісар Європейської комісії з питань торгівлі пан Мендельсон відкрили офіційно переговорний процес щодо створення зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. По суті, саме в той час почалися переговори про підписання угоди про асоціацію. Але, на жаль, Ющенко не встигає багато чого підписати і зробити, бо український народ, на жаль, обирає проросійського і, більше того, антиукраїнського президента Януковича, який починає руйнувати всі попередні досягнення в євроінтеграційному напрямку і вести Україну до війни. Його партія приймає сумнозвісний закон України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, Але, тим не менше, в цьому законі навіть партія Януковича зберігає ціль членство в Європейському Союзі. Тобто, щоб ми не думали, що Янукович там змінював політику в документах. Ні, в документах послідовно Україна рухалася у напрямку європейської інтеграції. І в статті 11 цього ж закону передбачалося членство України в ЄС як ціль зовнішньої політики України. Чому ж так Янукович зробив? Тому що він знав, і його однопартійці знали, звідки йдуть кошти в українську економіку, хто інвестує кошти і хто головний донор України. Це країни ЄС і сам Європейський Союз. І от завдяки прогресивним українцям вдається змести антиукраїнську владу у 2014 році і величезними зусиллями підписати в два етапи угоду про асоціацію. Перший етап були підписані політичні положення угоди. Цей етап відбувся в березні 2014 року, а вже повністю весь текст угоди був підписаний новим президентом Порошенком у червні 2014 року. Отже, в червні 2014 року була повністю підписана угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Вона не містить положень, на жаль, про перспективу членства України в ЄС, але тим не менше там дуже в багатьох положеннях стверджується, що ЄС відкритий до членства України. А скільки ж разів за цей час Україна подавала заявку на членство в ЄС? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво побачити ваші думки. Отже, після угоди про асоціацію наступний крок був запровадження безвізового режиму між Україною і ЄС. Це вдалося зробити в червні 2017 року завдяки неймовірним зусиллям уряду Порошенка і його особисто, звичайно. І уже останній крок, так би мовити, був це подання заявки на членство України в Європейському Союзі. І зробив це, звичайно, Володимир Зеленський в лютому 2022 року. І ми дуже швидко, 23 червня 2022 року, отримали статус кандидата на членство в ЄС. І от в цьому напрямку ми зараз рухаємося, виконуємо умови, необхідні для членства в Європейському Союзі. А головне, необхідно подолати ось цю агресію і напад Російської Федерації на Україну. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші відео і головне, підтримуйте європейський вибір України.